Доброго вечора! Ми з України. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксюша, і сьогодні я розповім вам про те, які етапи вам доведеться пройти, якщо ви вирішите оформлювати колективний захист в Норвегії. Тож, поїхали! Перше – це реєстрація і тимчасове житло. Якщо ви вже опинилися в Норвегії, ви точно не опинитесь на вулиці. Тож, в аеропорту одразу ми повідомили про те, що ми хочемо оформлювати колективний захист, і поліцейський, який з нами спілкувався, він відправив нас до готелю. Адже якщо у вас є родичі чи знайомі, які готові дати вам притулок, ви можете їхати одразу до них. Поліцейський відправив нас в готель. До речі, готель – це таке місце, де можна відпочити з дороги. Там вам нададуть першу необхідну інформацію, по-перше. По-друге, можна спитати ну, речі першої необхідності, там зубна щітка, гель для душу, шампунь, там, памперси, що ще таке. Також в готелі є дівчина, яка розмовляє українською мовою, тож вона надасть ту інформацію, яка необхідна на даному етапі. Ще в готелі є кімната з одягом, з одягом, взуттям. Більшість одежі там дитяча, але якщо пошукати, то можна знайти добрі речі. Ми там ще бачили подушки для вагітних, корм для тварин, тож усе необхідне буде. Так, хочу ще сказати, що я розповідаю те, як було в нас на, на той час. Зараз, може, вже все по-іншому. Тому тоді було ось так. На другий-третій день нас повезли в Роди. Що таке Роди? Це таке невеличке місце, знаходиться неподалік від Осло, десь година-півтори їхати. Там розташований центр реєстрації і проживання біженців. До речі, не тільки українців, там є інші національності. Тож при вході вас перевірять на небезпечні гострі предмети і відберуть їх, якщо такі є. Також видадуть усе необхідне, це речі першої необхідності, там гель для душу, шампунь, зубна щітка, паста, також одежу, це куртка, спортивний костюм, зимове взуття, спортивне взуття. Також дадуть подушку, ковдру і нове постільне, нову постільну білизну.
До речі, м, годують там не дуже, але ніхто носом не воротить. Усі їдять або не їдять, і ніхто не каже: фу, яка гидота. М, Також тут у вас буде бесіда з поліцією, і моя вам порада: кажіть правду, все як було, як ви е, потрапили в Норвегію, де ви були, де ви жили, які родичі е, і все таке інше. Е, Якщо м, е, інформації буде недостатньо або в поліції буде якісь е, питання до вас, вас ще раз викличуть і ще раз буде м, е, ну, таке інтерв'ю, вони його називають. Е, У нас його, у нас його не було, ну, мабуть, не було питань до нас. Також тут ви пройдете м, е, перевірку на туберкульоз, е, це буде флюорографія. І, е, до речі, тут люди живуть десь е, е, два-три тижні. Е, Далі другий етап, е, і знов тимчасове житло. І тут у всіх по-різному. Е, Усіх е, відправляють в мутак. Е, Мутак може вигляда- виглядати по-різному. Це може бути і готель, або будь-який гуртожиток. Е, У нас це був готель, де дозволено з тваринами. До речі, наша тваринка приїхала м, е, до нас на другий день, коли нас е, сюди, коли ми сюди переїхали. Тут ви отримуєте письмову відповідь від У Д І, це міграційна служба, е, про те, що м, е, вам надано колективний захист. Е, Також тут ви отримуєте м, картку, е, на яку будуть нараховуватися кошти. Е, Скільки нараховується? Знов таки, у всіх по-різному. Е, У нас е, м, був готель з м, триразовим харчуванням, тому м, нам, як кажуть, на це кишенькові гроші, е, було десь м, чотириста кронів е, в місяць. Е, Якщо у вас е, нема харчування і е, вам доведеться самим пок- е, купувати собі м, е, харчі і самим їх готувати, то вам буде виділятися більше е, коштів. Ще е, тут ви отримаєте картку, е, м, яка дозволяє вам е, проживати в Норвегії строком на один рік. І м, також з правом е, подовження ще на три роки. Також на цьому етапі ви отримуєте розподіл до комуни на постійне проживання. Е, Комуна – це такі м, райони Норвегії. Який саме район вас е, переселять, е, пере- який саме район вас е, відправлять, е, це ніхто не знає. Ви ем, можете е, р- ем, висловити свої побажання, куди б ви хотіли. Бага- Багато хто хоче, е, ну і це зрозуміло, е, в великому місті, в Осло ста- е, залишитися, е, на, й- на півдні, де такий клімат е, м'якенький. Е, Але це ніяк не вплине на е, рішення, куди вас е, м, відправлять. Е, Скільки чекати? Е, Знов-таки у всіх по-різному. М, е, На цьому етапі ніхто не знає скільки, ніхто не знає куди. Е, Це такий сюрприз. Е, До речі, ми зараз на цьому етапі, і ми ще не знаємо, куди нас е, відправлять, е, в який район Норвегії.
Е, Хочу сказати, що коли ви м, живете у цьому м, е, місці е, тимчасового проживання, норвежці роблять все для того, щоб ви е, відчували себе нормальною людиною. Е, Ми, м, нам дозволяють ходити в спортзал, в бібліотеку, е, все це м, безкоштовно. Е, Раз на тиждень е, ми їздимо в басейн. Е, Також нам м, купили квитки на е, футбольний матч. Е, Три рази на тиждень приходять е, м, працівники Червоного Хреста, і м, з ними можна потроху вчити норвезьку. Е, Третій етап – це постійне житло. Знов таки повторюсь, що м, в яку саме комуну вас відправлять, ніхто не знає. Е, Але вже там е, м, ви можете прийняти, прийняти участь у інтеграційній програмі. Це така програма, яка дозволяє українцям швидше вивчити норвезьку і е, швидше вже шукати собі м, роботу. Е, Перша інтеграційна програма починається в серпні. Е, Ми вже на неї не встигаємо саме на цю першу хвилю. І що там, як буде, е, ми поки що не знаємо. Е, Також хочу сказати, що ця програма – це е, м, така собі робота, ну, навчання. Е, Ви е, добре навчаєтесь, і за це отримуєте стипендію. Ось так.
Дайте, блин, комары, это вообще капец. Ужас.
Саме на цьому етапі до вас буде прикріплений куратор, який допоможе в вирішенні будь-яких е, питань. Е, І саме з цього часу ви м, починаєте самі платити за е, своє житло, самі купувати собі, е, собі м, харчі і самі готувати. Е, Ось. Е, Також хочу додати, що е, у вас є право відмовитись від того житла, яке вам пропонують, якщо воно вам не подобається. Але в цьому випадку ви е, вже не отримуєте е, виплати від е, м, країни, е, ви самі собі шукаєте житло, ви самі себе забезпечуєте, самі, самі, самі е, думаєте про те, де ви будете жити, на що ви будете жити, як ви будете жити. Е, Ви берете на себе усю відповідальність за своє життя. Е, Тож, м, декілька разів подумайте, чи треба воно вам, чи е, скористатися м, допомогою країни. Е, Тож, е, начебто усе сказала. Якщо інформація була корисна, якщо було цікаво, ставте вподобайки, е, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Па-па!